Вітаю! Василь Яременко, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченко. На початку нульових у газеті «Сільські вісті» вийшло кілька резонансних публікацій Василя Яременко, на які відреагувала навіть західна преса. У статтях йшлося про те, що Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років начебто організували євреї з помсти, а у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому — тридцять восьмому роках мільйони українців були знищені ен ка ве ес, яке на дев'яносто дев'ять відсотків складалося з євреїв і було керовано лі-, лідерами сіонізму. Проте усі спроби критиків Яременка притягти його до відповідальності нічим не завершилися. Нагадаю, що сіонізм – це форма расизму, расової дискримінації згідно резолюції ООН тридцять три сімдесят дев'ять. В цій книзі Василь Яременко згадує автора книги «Євреї на Україні» Матвія Шестопала із застереженням для українців на сьогодні і завтра. Цитата. «Сіонізм вимагає віднаходити засоби експлуатації визиску місцевого населення. В минулому через, е, споювання в єврейських шинках і надмірні відсотки лихварства, через пряме здирництво орендарі, приказчики в панських маєтках, економи, лікарі, правники, юристи, а за нашого часу через торгівлю, фінансово-банківську сферу, відверте шахрайство, злодійство аж до опанування засобами масової, масової інформації, закладами культури, книговиданням і книгорозповсюдженням. Коли терпець уривався, народ відповідав адекватно, знищував своїх кривдників, свого соціального і національного ворога. І не вина українців у звершенні актів помсти. Це наслідок, а про нього треба судити за першопричиною. Єврейське питання в Україні ніколи не було питанням національним аж до сьогодні. Воно завжди було питанням соціальним. Євреї вбивали за Хмельницького тому, що вони були пиявками, п'явками соціальними. Корчмарі, орендарі, приказчики, ліхварі – це соціальні становища євреїв в Україні.